Ви коли-небудь бачили будинки-привиди оці? Там, де перекоти поле, і Клінт Іствуд ходить і дивиться, чи є хто живий. От ми приїхали в місце, де таких будівель в Одесі дуже багато. Це що трапилось, мене звати Олена Концевич, це Перший міський. А, ну що ж, як ми бачимо неозброєним оком, ось вона, перша з них. Колись була оптика, а тепер невідомо що. Якщо міським чиновникам це не очевидно, то ось, будь ласка, прес-служба Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу показала, як виглядають будинки-привиди Пересипського району. Якщо ми от заглянемо туди, то там валяються купи сміття. І, звичайно ж, що начебто тут от хотіли позакривати, але ті люди, яким сюди було дуже потрібно потрапити, вони зробили все для того, щоб туди можна було потрапити. Ну, йдемо далі. Він тут не один такий. Звідки тут будинки-привиди? Ну, дуже логічно все, значить, читаємо. Деяких з них залишаються без господарського піклування просто, ще з радянських часів, деякі були недобудовані вже пізніше, а ще деякі були в оренді, потім ніхто їх більше не викупив, і так вони і стоять, і обростають сміттям, а міська влада робить ось так. Ну, йдемо далі. Рентгенологічний кабінет. Можна на рентген? Відповіді нема. Так само відповіді нема від міської влади з приводу того, що тут, о, Атамана Головатого сорок три. Не просто рентген-кабінет, а ще й булочна, от батон лежить. В чому, в принципі, була е, претензія екоінспекторів? В ході обстеження цих будівель е, по Головатого виявлено, що вони захаращені твердими побутовими відходами і сміттям у значній кількості. Будь ласка, ось воно. Відсутні вікна, двері, наявний вільний доступ для неблагополучних верств населення, бомжі, перекладаю. Деякі з будинків не мають стелі, знаходяться в аварійному стані. Частина будинків є комунальною власністю міста, а інша приватною власністю юридичних та фізичних осіб. Кінець цитати. Тобто, фактично, поряд з різними офісами в нас стоять такі от бомжатники, звідки йде сморід, де накопичується сміття, де, як ми знаємо, звичайно ж, в кожних таких місцях це купа ризиків навіть для тих, хто поряд проходить. А люди тут проходять часто. Це ще не все, йдемо далі. Ну, от прошу дуже. Дах обвалився, хто там спав на той момент взагалі невідомо нічого. Ну і плюс інспектори додають, що в таких будинках аварійних дуже високий ризик пожеж. Тут купа сухого якогось гілля, купа сміття. От хтось ішов, відкрите вікно, він недопалок кинув туди і все, і бабах. А тут довкола люди працюють, між іншим.
В нас оце от все вже просто стало частиною екосистеми міста. А люди, які повинні цим займатися, і насамперед це стосується пана Філатова, замісника мера, який повинен дбати про е, красивий та ще екологічний вигляд нашого міста. Ну якось воно це ну стоїть, ну засипається, потім хтось це викупить або не викупить, та й плівать. Ну є багато інших проблем, на які варто звернути увагу. А інспектори колотять в колотушки і кажуть, ну не може це так стояти тут. Діти гуляють, люди гуляють, воно смердить, воно пухне, воно тліє, бомжі кучкуються, наркомани. Ми вон там бачили в одній з будівель закинутих, до речі, такі товариші, які серед білого дня ось так люблять стояти на вулицях. Ми туди не пішли, бо стало страшно. Але вони ж є, дороге товариство, вони нікуди не діваються. А владі на це, ну, відверто просто байдуже. За результатами проведеної роботи інспекція направила листа до Одеської міськради з проханням привести всі ці будівлі в належний стан. Листа було направлено ще в травні місяці. Зараз в нас середина літа. І я не думаю, що навіть до кінця року це зрушиться. Люди собі серед білого дня зайшли сюди, дверей нема, вони зайшли, зробили свою справу, там, не знаю, яку вони справу зробили, але результат ми бачимо, ось вони тепер валяються серед дороги. Ще раз вітання міській раді, яка сприяє розпліднику наркоманів, не просто безхатченків в Одесі. А чого? А святе місто пустим не буває. Вхід відкритий, давай і ми зайдемо. Заходь не хочу, я заходити не буду, тому що дах падає, мені страшно. Але таким людям, ну, їм по барабану. Я поки тут стою, я просто вже як, як коняка, оце, вибачте, дригаю ногами, тому що на мене звідти летять мухи, тому що там розплідник мух, ще залишають котам, собакам їсти, воно все гниє. Коротше, фу. Чекаємо, повторюю ще раз, якою буде реакція міської влади на те, що в нас половина міста просто відкриті бомжатники в вільному доступі. Якщо ця реакція буде, ми дуже зрадіємо. Якщо ні, ми приїдемо ще. Тому, якщо ви, до речі, знаєте, що такого трапилось в Одесі, пишіть в коментарі. Я пішла, мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Бережіть себе, побачимось ще.